Маленький рудий котик Мурчик сидів біля своєї мисочки, де ще зранку залишилося трохи смачного молочка. Він був дуже задоволений, але його маленьке котяче сердечко хвилювалося. Мур, мур, муркотів він собі під ніс. Мені треба побудувати мур. Ідея прийшла до нього раптово. Мурчик знав, що його молочко дуже люблять усі, хто живе поруч, а особливо сусідський хитрий песик Рекс. Котик уявляв собі високу стіну, що захистить його скарб. Він почав обережно обходити мисочку, придивляючись до кожного камінчика на підлозі, до кожного предмету. У його уяві вони перетворювалися на цеглини для майбутньої фортеці. Мур, мур, повторював Мурчик. Він дуже хотів захистити свою власність. Можливо, він не збудував справжнього муру, але його пухнаста мордочка була сповнена такої рішучості, наче він вже зводив найвищу вежу у світі. І поки Мурчик так мріяв, молоко в мисочці залишалося недоторканим, бо сам вигляд такого серйозного кота відлякував будь-кого.